В Україні народилися найвидатніші літературні діячі сучасного Ізраїлю: Нобелівський лауреат, письменник Шай Агнон з Бучача, поети Шауль Черніховський з Михайлівки, Хаїм Нахман Бялік з хутора Гради близ Житомира. А ще наш сьогоднішній герой Нафталі Герц Імбер, який народився саме тут, у Золочеві, ходив цими вулицями, милувався цим замком, писав тут свої найперші вірші.
Днями ми відсвяткували найголовнішу подію сучасної історії єврейського народу – заснування держави Ізраїль, єврейської держави, поява якої сприймалася як диво. Багато людей, які стали архітектором єврейської держави, своїми коріннями пов'язані з Україною. Це коріння міцно пов'язують наші країни. Із Золочевим пов'язане життя і діяльність видатних єврейських письменників Урі Цві Грінберга та Мозеса Йосифа Рота. Тут, у Золочеві, народилися люди, які склали золотий фонд світової науки та культури, лауреат Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Роальд Гофман, професор-історик Авраам Хаїм Шаліт, а також Нафталі Герц Імбер, поет, який став автором тексту державного гімну Ізраїлю. На цьому тижні, в день сімдесятип'ятиріччя незалежності Ізраїлю, мільйони людей в Ізраїлі та у всьому світі вимовляли слова, написані уродженцем Золочева Нафталі Герц Імбером майже сто п'ятдесят років тому. Слова, які з дитинства знає кожен ізраїльтянин. Сьогодні ми відкриваємо йому меморіальну дошку у місті, де він народився.
Він написав цей вірш про надію, надію єврейського народу на відновлення себе, на те, що він побачить і Сіон, і Ізраїль на землі обітованій. Цей текст був поставлений на музику. Музика давня, до речі, європейська, вона ще із сімнадцятого сторіччя, яка була написана в Італії, але потім вона трансформувалася в народну музику і адаптувалася, і була поставлена на слова, які він написав. Помер він після цього в, в Америці, в Нью-Йорку. Він переїхав після Великої Британії, після Індії до Нью-Йорку і подорожував по всілій, по цілій, по цілій Америці, відроджуючи єврейський дух. І там і помер. В п'ятдесятих роках його прах із Нью-Йорку було перенесено до Ізраїлю.
І сьогодні ми маємо можливість вшанувати видатну людину, яка є одним символом цієї історії, тим самим підтверджуючи наміри двох країн продовжувати спільну взаємодію і співпрацю, особливо в такий непростий для України час. І ми дякуємо за цю підтримку Ізраїлю. Е, також я дякую і військовій обласній адміністрації, і пану Тарасу Возняку, і місцевій владі, всім тим, хто долучився для того, щоб цей проект вдалося реалізувати. Дякую.
Зараз дуже непрості часи і в Україні, і в Ізраїлі. І я думаю, Та, та боротьба поєднує наші народи, і зараз поєднує, і колись поєднувала, і буде поєднувати, і ми всі переможемо. Всім дякую. Слава Україні, слава Зе Се У!
Шановні почесні гості, прошу, відкрийте, будь ласка, меморіальну дошку Нафталі Герцу Імберу.
Дошка виготовлялася з вапняка, це дем'янський вапняк. Та фактично у Львові це побудовано майже все з того вапняка, бо це найближчий кар'єр до Львова. Виготовлялося не дуже довго, місяць часу десь. Від ідеї до втілення.
Сьогодні у музеї-заповіднику «Золочівський замок» відбулася подія, яка приурочена відкриттю дошки автору гімну Ізраїлю. Ну, треба сказати, що у Золочеві, починаючи з п'ятнадцятого століття ще, поселялися юдеї, які займалися різними ремеслами. Їм, напевно, було тут комфортно, оскільки, якщо брати історичні довідки, то по найближчих містечках налічувалось по два-три десятка євреїв, то у Золочеві на цей час, ще на початку шістнадцятого століття, згідно історичних довідок, було вже сорок сім будинків і налічувалося по різних даних від двохсот до трьохсот осіб єврейської національності. Це все дає підстави ще раз і ще раз говорити про те, що Україна – земля, яка дає наснагу для великих справ і українцям, і іншим національностям. І завжди була таким прихистком, скажімо, для всього цивілізованого світу. Прикро говорити, але сьогодні ми переживаємо не найкращі часи. І те, що ми сьогодні можемо розмовляти, можемо якісь події проводити, відзначати, це все завдячуючи нашим захисникам, завдячуючи їхній мужності. І сьогодні я хотів би сказати, що міжнародна спільнота, звичайно, підтримує Україну, але ця допомога потрібна ще в рази більша для того, щоб ми на кінець подолали нашого ворога, цю велику рашистську імперію. Слава Збройним силам України! Слава Україні!